Зарплата складе 18 тисяч 527 гривень. Ну і тепер до негоди, яка лютує по всій території України і добралася і до Львівщини. Внаслідок негоди за вчорашню добу загинуло 10 людей і ще 23 людини постраждали, серед них є діти, фотографії та повідомлення від ДСНС служби. Ну і протягом ночі поліцейські витягли з снігового замету понад 2150 автівок та евакуювали приблизно 2900 громадян. У місцях тимчасового відстою на території Дніпропетровської, Одеської, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Черкаської, Полтавської та Київської областей перебуває близько 1735 вантажних транспортних засобів. Патрулі надали необхідну допомогу громадянам, які потрапили у снігову пастку на автодорогах та були заблоковані у власних автомобілях. Автівки звільняли із снігової пастки, а громадян доправляли до пунктів незламності перечекати заметіль до ранку. Через значне ускладнення погодних умов, а також для забезпечення безпеки дорожнього руху залучили додаткові екіпажі поліції. Якщо маєте змогу, то перечекайте негоду вдома. І синоптики вже попередили про хуртовини у Львові та в області. Денна температура повітря на Львівщині завтра становитиме 6 градусів морозу. У середу, 29 листопада, на Львівщині оголосили штормове попередження через значний сніг та штормовий вітер. Синоптики місцевого гідрометцентру попереджають про хуртовини на всій території Львівської області. Денна температура становитиме 6 градусів морозу, буде хмарно з проясненнями, вночі та вранці сніг місцями значний. І вночі та вранці буде сніг, хоча без істотних опадів. Ну і, звичайно, що на дорогах буде ожеледиця. Про що повідомляє офіційна влада і що зараз відбувається на дорогах Львівщини? Дороги міжнародного та державного значення розчищають в даний момент близько 90 снігоприбиральних машин. 14 годину ускладнень у русі транспорту цими дорогами немає. Ну і як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації, упродовж ночі та ранку на Львівщині працювала 41 одиниця снігоприбиральної техніки, щоб забезпечити проїзд автошляхами. Використала 374 тонни піщано-соляної суміші. І Максим Козицький нагадав, що за належне утримання доріг місцевого значення відповідає Департамент дорожнього господарства Львівської ОВА. Дороги державного значення – це компетенція служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Якщо у вашому населеному пункті дороги розчищені погано, звертайтеся на гарячу лінію Львівської області за номером 112, повідомив Максим Козицький. І збірка відео, що відбувалося.